На фінішну пряму із групою підтримки на матчах Політехніки Галичини тепер буде куди гучніше. Студенти звернулися до об'єднання «Самопоміч» з проханням допомогти організувати власний фан-рух.
Цієї п'ятниці будуть представники нашого фан-клубу, тобто ми вже придумали кілька кричалок, переробимо з наших вже існуючих, візьмемо наші барабани, нашу атрибутику нам там як футболки Галичини.
Навіть класна гра та хороші результати не допомогли політехам зібрати групу підтримки, тому уже на п'ятничній грі з Миколаєвом за студентів фанатітимуть уболівальники «Енергії».
От такій рівності цей фактор, будемо так говорити, як шостий гравець. Це кожен скаже, що якщо тебе підтримують, якщо ти бачиш, що це не тільки касається тебе як професійного гравця, що ти должен показувати певний свій рівень, а якщо це ти бачиш, для чого ти це все робиш, що приходять люди, за тебе вболівають, тебе підтримують, то появляється, як виростають крила, будемо так казати.
Підтримка шостого гравця може зіграти вирішальну роль у найважливішій частині сезону.